По вулицях ходять мертві, та їх не бачить ніхто. Свічки їм не ставлять в церкві, крізь них проїжджають авто. Ніхто їм не скаже «Здрастуй», ніхто не присвячує шпальт. У місті не топчуть рясту, у місті топчуть асфальт. У місті топчуть асфальт. У місті топчуть асфальт. Обличчя від втоми стерті, облом, тарапата, бедлам. По вулицях ходять мертві, вони не читають реклам. Ніхто їм не скаже «Здрастуй», ніхто не присвячує шпальт. У місті не топчуть рясту, у місті топчуть асфальт. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. У місті топчуть асфальт. Ну-ну-ну-ну-ну. У місті топчуть асфальт. Ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Сигналять не їм клаксони, мигтить не їм світлофор, а душі вночі безсонні, над ними святий омофор. Ніхто їм не скаже «Здрастуй», ніхто не присвячує шпальт. У місті не топчуть рясту, у місті топчуть асфальт. Ну-ну-ну-ну-ну. У місті топчуть асфальт. Ну-ну-ну-ну-ну. У місті топчуть асфальт. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Де тіні дерев простерті, каштанів і лип вікових, по місту блукають мертві, які все ще люблять живих. Ніхто їм не скаже «Здрастуй», ніхто не присвячує шпальт. У місті не топчуть рясту, у місті топчуть асфальт.
На-на-на-на-на-на-на-на.